Говорить Чернігів, двадцята година. В ефірі Обласне радіо Сіварцентр.
Поговоримо відверто про справи житейські, одвічні проблеми, щоденні, буденні, болючі й сокровенні, приземлені, локальні, загальнонаціональні.
Вітаю вас, шановні слухачі, у студії Олена Ріпа. Сьогодні ми говоритимемо про нетрадиційні релігійні організації Чернігівщини, представники яких складають помітну частку нашої громади. Більше половини людей у нашій області вважають себе віруючими, в основному православними християнами. Але загалом релігійна мапа області доволі строката. На Чернігівщині офіційно зареєстровані понад дев'ятсот релігійних громад, які об'єднують представників двадцяти восьми конфесій. Ви зустрічали буддистів у Чернігові або Прилуках? А вони є. Щоправда, серед жителів області куди більше представників новітніх християнських організацій – євангелістів, баптистів, свідків Єгови та мормонів. Хто ці люди і чим їхній світогляд відрізняється від загальноприйнятого, а також чому деякі релігійні організації таврують позначенням «секта» і чи справді вони становлять небезпеку для суспільства? На ці питання ми спробуємо знайти відповідь у нашій передачі. А для початку традиційно послухаємо думки чернігівців про нові релігійні рухи.
Як ви ставитеся до релігійного різноманіття у нас в Чернігові і, зокрема, до таких нових нетрадиційних?
Мы вообще до Иеговы вообще так относимся. Детей просто вожу. В Троицкую церковь мы ходим.
Так Троїцька церква – це ж якраз православна.
Православно, но мы все равно, как и Иеговы, но все равно туда вот именно что ходим.
А чому ви вибрали цю церкву?
Люди туда пришли ко мне домой. Они начали там проповедовать. И я говорю, я просто своих детей мечтаю, чтобы они просто сами туда ходили.
Негативно, навіщо вони треба? Одна релігія є, і хай собі буде.
А одну треба, щоб була, ото буде віра. А якщо той туди йде, а той туди, кажуть, Бог один. Правильно, а чого ви Бог один, так не вірите в одного Бога? А віра всяка і тулить до того Бога.
Чи якимось чином взагалі доводилось контактувати? Там підходять люди на вулиці або додому?
Ну, подходят, но, ну, они что спрашивают, да и все. Так, чтобы они меня куда-то там затаскивали или как-то привлекали, так такого нет. Там предлагают то, то, там почитать это, почитать. Ну, можно почитать. Слабохарактерный человек, он может как бы так поддаться этому влиянию и пойти. То есть уже на их поводу ко мне это не относится.
Чи не знаєте ви людину, яка колись би ходила на подібні збори, яка би зацікавилася цим?
Знаю, но как бы их уже нет в живых. Ну, не потому, что их там что-то <laughs> с ними сделали, ну просто так сложилось.
Чи змінилося щось у вашому з ними спілкуванні? Чи змінилося щось в цих людях?
Появилась склонность верить тем людям, которых они встречают и общаются там в своих церквях, чем семье, близким людям. Могли возникать какое-то недопонимание в семье, в том числе в финансовых вопросах, потому что такие организации, как правило, требуют регулярных финансовых вливаний со стороны адептов. Это называется вот эти десятины как бы и дальше по желанию, как бы это желание же им намекают на сторону увеличения.
А наскільки значних ви в курсі? А чи ви стикалися коли-небудь з людьми, які зупиняють на вулицях і там починають говорити про Бога?
Да, встречала буквально недавно. Подходил ко мне мужчина-женщина, это были баптисты, и они вот пытались навязать мнение именно о своей религии, то, что нужно изучать религию, быть ближе к Богу. И когда я сказала, что я каждый, ну, каждую неделю хожу в церковь, то это им ничего не дало. Они все равно навязывали свое мнение.
Кожна людина для себе обирає самостійно, що йому ближче, у що він вірить. Якщо воно розвивається, якщо їх стає більше, значить люди зацікавлені. Це має бути як лакмусовим папірцем для влади, щоб вони розуміли, що відбувається в суспільстві.
А по-вашому, чи ці рухи становлять небезпеку для своїх адептів і для суспільства в цілому?
Це не питання простих громадян, це вже питання органів внутрішньої.
Ясно, але ви особисто як до цього ставитеся?
Це дуже просто. Я християнин і вірю в Ісуса, і все, для мене більше немає інших пріоритетів.
Я к этому отношусь очень осторожно, потому что если брать какую-то церковь неканоническую, то там много таких подводных течений в плане психологических воздействий на человека. Поэтому я стараюсь послушать информацию, да, то есть узнать, что они существуют, но на этом как бы закрываюсь.
В принципе, Бог один, и какая разница, в каком храме ему молиться. Ты можешь не ходить в церковь каждые выходные, не исповедоваться, ты можешь еще чего-то не делать. Но, тем не менее, Бог есть в душе у каждого человека.
І все-таки розберімося детально, як виглядає релігійна мапа області. Із цим питанням я звернулася до начальника відділу у справах національностей і релігій відповідного департаменту облдержадміністрації Олексія Степаненка.
Домінуючими є, звичайно, це Українська православна церква та Українська православна церква Київського патріархату. Численні на теренах Чернігівщини також є євангельські християни-баптисти, Римо-католицька церква, також греко-католицька, яка діє в Чернігові, Ніжині, Прилуках та Любечі. Крім того, діють неорелігійні організації, це так звані харизматичні релігійні організації. І вони мають свою кількість прихожан, але я вам скажу, що вона не дуже значна і суттєво не впливає на релігійну ситуацію на Чернігівщині.
Наскільки вони впливають?
Якщо брати Свідок Єгови, то це, мабуть, найчисельніша із неоорганізацій громада. На Чернігівщині в області вона має приблизно сім тисяч віруючих. Кожна релігійна організація, метою роботи є проповідування. Вони запрошують пасторів до себе, в тому числі і з іноземних країн. Тобто Обов'язково ми повинні знати, скільки цих місіонерів, пасторів приїхало за кордону, тобто перебували на Чернігівщині за рік, вони дають нам таку статистику, які заходи провела церква, можливо, соціального якогось благодійного характеру.
Гучним і грізним словом «секта» у народі прийнято називати або ті громади, прихильники яких ставлять себе підкреслено, відокремлено і поводяться дещо дивакувато, або і взагалі всі осередки, які не належать до традиційних церков. Сім років тому вікарій Київської митрополії єпископ Бориспільський Антоній назвав найбільш небезпечні, на його думку, релігійні культи. Причому, за словами ієрарха, небезпеку таїть не саме віровчення, а методи його діяльності. І хоча на Чернігівщині представлені цілих дві організації з цього переліку – «Свідки Єгови» та «Товариство свідомості Крішни», в обласному управлінні міліції повідомляють про відсутність кримінальних проваджень, а отже і доведених правопорушень на релігійному ґрунті за останні два десятиліття. Чи виправдана історично недовіра до сект, обговорюємо з викладачем Інституту історії, етнології та правознавства Чернігівського національного педагогічного університету Ігорем Кондратьєвим.
Багато в чому це оціночне поняття, і воно може бути і суб'єктивним, і об'єктивним, тому що коли ми говоримо про секти, слід пам'ятати, що свого часу і християнство можна розуміти було як сектою, якщо мова йде про його першопочатки.
Що це взагалі таке?
І існує загальна релігія, стовбур, основний стовбур, але люди різні, у людей є різне сприйняття якихось основних положень. Якщо мова йде про християнство, тут, очевидь, основне положення, яке завжди викликало дуже сильні дискусії, це була ідея про сутність саме Христа. І те, що ми з вами знаємо, це в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ця формула, вона виникла далеко не відразу. Це робота трьох Вселенських соборів.
Тобто секта – це спільнота людей, які мають якісь...
Секта, беззаперечно, це спільнота людей. Якщо брати сучасність, дуже часто вона гуртується навколо якогось лідера, лідера харизматичного, як правило. Як правило, секта, вона відходить від основного стовбуру якоїсь релігії, бо по-іншому розуміє або її основні принципи, або, можливо, це якісь культові моменти. Той самий протестантизм, в принципі, можна назвати на початку його утворення саме як сектою, знову таки, а чому ні?
А чому на початку утворення, в який момент вчення перестає бути сектою в такому разі?
А це дуже, ви знаєте, таке питання проблематичне. Ну, вочевидь, тоді, коли ідея, вона опановує масами. Насправді, дуже багато релігій або напрямків релігії, у яких дуже мало послідовників, але цим релігіям вже дуже багато тисяч років. От, наприклад, зороастрійці по сьогодні три відсотки населення Ірану, незважаючи на те, що вони є, це ісламська шиїтська країна, але вони там є, і є храми, присвячені Заратуштрі, присвячені цій релігії.
Сектою назвати не можна, розумієте?
Саме тому, що вони давні. Отже, є два критерії – це давність походження і кількість прихильників, які легітимізують ніби віровчення. Так.
Можна сказати і так, але тут є ще один побічний ефект. Секта може стати вченням тоді, коли їх офіційно відлучають.
Давайте ще повернемося до України все-таки, до Чернігівщини, якщо можна. Які такі основні так звані єресі були розповсюдженими тут?
Якщо подивитись на історичну ретроспективу, у нас, наприклад, в сімнадцятому столітті, перша половина сімнадцятого століття, кінець шістнадцятого століття, було поширено різні течії протестантизму. Пов'язано це беззаперечно було з польською магнатерією, з поляками, які прийшли на наші землі, але чимало місцевого населення сприймало ці ідеї. Хоча ще раз кажу, що значною мірою це стосувалося саме верхівки соціальної. В ширших верствах, вочевидь, такої толерантності не було. І знову-таки, дивлячись, про яку епоху мова йде. Наприклад, в вісімнадцятому в основному столітті до нас приходять дуже багато старообрядців. Якщо вони до нас приходять, це говорить про те, що, вочевидь, їх тут ніхто не гнобив так, як їх гнобили в Росії, їх ніхто не переслідував, і вони себе почували більш-менш комфортно, тому що якщо такого б не було, то беззаперечно вони пішли б далі. І якщо брати Чернігівщину, наприклад, те ж саме селище Радуль вважається одним із центрів. Ну, у нас якось так помилково вважається, що Радуль був повністю заснований старообрядцями. Це не зовсім так. Радуль – це доволі давнє шляхетське володіння, відоме ще з першої половини сімнадцятого століття. Старообрядці там стали селитися значно пізніше, і вони там, частина дворів в селі була старообрядницька, а частина були козацькі. І вони жили пліч-опліч, знову-таки, будучи старообрядцями православними. Якщо подивитись на більш пізні течії протестантизму, ну, чимало купецтва, скажімо так, це навіть можемо говорити, своєрідна мода була, знову-таки, в середовищі еліти, яка на той момент.
Чому виникає така мода?
Питання дуже, знов-таки, воно філософське, тому що насправді людина хоче знайти в церкві щось для себе, щось для душі. Якщо людина йде кудись в секту, як ви кажете, чи змінює, скажімо так, взагалі релігію, це означає, що церква традиційна не в усьому забезпечує потреби її душі. Проблем може бути дуже-дуже багато. Якісь особисті спостереження, можливо, навіть якісь образи можуть бути. От дев'яності роки дуже багато було тих, хто, наприклад, зацікавився східними, так званими орієнталістичними течіями. Так, дуже багато людей стали, ну, у всякому разі, серед творчої інтелігенції, стали називати себе буддистами. Потім значна частина з них повернулася в християнство, там в різні, знову-таки, течії. Хтось навіть там, ну, для нас це більше екзотика, але почав сповідувати іслам. Такі випадки вони є, і якщо навіть подивитись на біографії, скажімо так, от таких видатних людей, то дуже часто можемо спостерігати такі шарахання. З іншого боку, це, можливо, духовні пошуки.
Тезка мого співрозмовника, професор Інституту судової психіатрії імені Сербського Федір Кондратьєв, доповнює висловлене припущення. На його думку, до сект потрапляють два типи особистостей. Це або люди з добре розвиненим критичним мисленням, самостійні та орієнтовані на духовні цінності, для яких відвідування різноманітних релігійних осередків – це спроба пізнати істину та знайти своє місце у світі. Або другий тип – психологічно нестійкі люди, які зазнали невдачі і потребують психологічної підтримки. І саме на таких випадках наголошує Українська православна церква в особі священика Чернігівської єпархії Георгія Лобанова, застерігаючи від шкідливого впливу нетрадиційних культів.
Так бывает очень часто, что в эти новые религиозные организации приходят люди, которые испытывают какую-то нужду, помощь психологическую, которые очень тяжело в взаимоотношениях в семье, на работе или где-то еще. И когда они приходят туда, там в этих религиозных организациях называется как бомбардировка любовью. То есть все сразу обнимают, говорят: брат, там, сестра, мы любим тебя, обнимают, целуют, и человек просто растаял. То есть для него это очень приятно, он видит как бы эту поддержку, а дома, значит, там дети не понимают маму, там не поддерживают ее, там, а ссорятся постоянно с ней, а тут вот она находит как бы вот эту вот поддержку. Здесь ничего страшного бы не было, если бы из этого не делать религию. Ведь точно такую поддержку можно было бы получить, скажем, у психолога, да, но никто же психолога не делает религиозным культом. Вот. И очень часто после этого, к сожалению, человек, который приходит туда, принимает участие в их богослужебных собраниях, он поддается психологическому влиянию. С помощью тех психотехник, которые там используются, человек входит в этот вот раж, входит в такое состояние особое, когда ему кажется очень хорошо, на самом деле с помощью этих психотехник у человека провоцируется выброс эндорфина в кровь. То есть у человека возникает зависимость, то есть он чувствует вот это вот радостное состояние от этого. И поэтому очень часто так бывает, когда наркоман приходит на эти религиозные собрания, то ему уже не нужен этот героин. Он бросает. Действительно, и сектанты указывают: смотрите, вот у нас как бы люди исцеляются от наркотической зависимости, вот как бы чудо. Но если этого человека не пустить на религиозное собрание несколько раз, если он там не получит вот эту вот выработку новую, да, то он потом дальше пойдет. Есть такой международный реабилитационный центр «Диалог», который находится в Европе, он делает свои определения, какая религиозная организация называется сектой, какая нет, да, и он реабилитирует людей после выхода из этих сект. То они вот говорят о том, что самая опасная секта – это та, в которую попал ваш родственник. Вот. И что делать, если человек как бы подсел, если туда вошел и не желает оттуда уходить? Самое главное – это не терять общение. Самое главное – это поддерживать общение, проявлять любовь, проявлять заботу. И очень тяжело будет человека оттуда вытащить, очень тяжело будет оказать ему помощь, если не будет вообще общения. Поэтому необходимо оказывать поддержку, чтобы человек понимал, что тогда, когда у него случится какой-нибудь конфликт там, в этой религиозной организации, чтобы он знал, что дома его любят, дома его ждут, дома его поддержат и поймут, чтобы ему было куда вернуться. Вот это первое, не терять общение. Второе – это узнать об этой религиозной организации как можно больше. Вот есть, например, видеолекции в интернете Евгения Волкова, который сам был в сектах и в различных, и он дает конкретные рекомендации, как необходимо поступать, что лучше делать. Есть еще такой знаменитый сектовед Александр Леонидович Дворкин. Он, правда, больше рассказывает о самих новейших религиозных течениях, но также рассказывает о том советы по поводу выхода, по поводу реабилитации. И, конечно же, обязательно необходимо найти психолога, специалиста, который смог бы подсказать, который смог бы оказать помощь.
А наскільки ця проблема взагалі актуальна в Чернігові? Чи ви особисто або хтось з ваших колег мали справу з людьми, які перед тим якби входили до тих чи інших сект або релігійних організацій і потребували після цього допомоги?
Конечно, чаще всего люди обращаются уже после того, когда у них произошел какой-то конфликт. Ведь там отношение какое? То есть человек, когда приходит, они говорят, что мы любим тебя, обнимают, бомбардируют любовью. А когда возникает какой-то конфликт с пастором или с общиной, то все абсолютно отворачиваются. Уже по возможности, конечно, старались поддерживать, старались оказывать помощь. Люди, слава богу, находятся сейчас именно в таком состоянии, когда твердо стоят на ногах.
Чесно кажучи, я також бувала на зустрічі євангелістів-харизматиків. У самому центрі Чернігова проходила серія біблійних семінарів однієї з місій об'єднання християнських євангельських церков «Блага вість». Ішлося, ясна річ, про прощення гріхів. Корейський пастор багато посміхався, цитував Біблію і говорив з аудиторією так, ніби перед ним сиділи десятирічні діти. Прості речення, запитання із заздалегідь очевидними відповідями, постійне повторювання сказаного і не завжди доречні порівняння. Євангеліст запевнив, що сам уже досяг спасіння і хоче навчити цього слухачів. Кілька чернігівок поважного віку, які складали основу аудиторії, розчулено кивали на знак згоди. Після проповіді я й собі захотіла розпитати служителя, як воно бути праведником і чим він платить за оренду приміщення у центральному чернігівському готелі, якщо благословення безкоштовне, але проповідник одразу відсторонився. Та й на обличчях його російськомовних помічників вираз всепрощення розтанув на очах при вигляді диктофона.
Не, мы сейчас не, не сможем давать интервью.
Сейчас вы послушайте слово, прежде чтобы, знаете, общение иметь, да, то есть человек должен получить спасение от греха.
Угу.
Я тут остаюсь в Чернигове, я никуда не деваюсь. Вы можете мне позвонить. Я никуда, я евангелист, я приехал проповедовать здесь в Чернигове.
Почему вы не хотите сейчас поговорить с ним?
Мне сейчас время подготовиться надо.
А зачем же вы назначили мне такое время?
Оставайтесь, чтобы вы послушали слово. Не хотите, не надо. Тогда вы куда пойдете дальше? Ваша жизнь.
Ну, я найду, допустим, куда мне идти.
Не, вы не найдете. У вас прямая дорога будет. Если есть грех у вас, вы уйдете в ад.
От вам і свобода совісті, і релігійна терпимість. Схоже, для моїх співрозмовників це щось наче щит, який захищає їхні переконання від недоброзичливих поглядів, але чомусь не зобов'язує до взаємної поваги. Вони навіть не поцікавилися, вірую я у Христа, Будду чи телепузиків, перш ніж скерувати мене у відомому напрямку. Бажаючи хоч якось узагальнити цей досвід, звертаюся до вже знайомого вам і значно люб'язнішого співрозмовника, викладача Інституту історії, етнології та правознавства Чернігівського національного педагогічного університету Ігоря Кондратьєва.
Якщо подивитись на наші, скажімо так, от, ну, церковні інституції, які є, вони, більшість з них, я не буду говорити, що всі, але вони відносяться до протестантизму. Якщо говорити про протестантизм, то що знов-таки, можливо, зробить ці течії популярними. Справа в тім, що протестантизм, він дуже багато уваги приділяє саме самій людині, душі людині. В православ'ї душа не може врятуватися без допомоги церкви. Якщо людина не хрещена, якщо людина не причащена, то шансів врятуватися в неї, ну, скажімо так, нуль.
Нуль.
Да. А в протестантизмі цього немає. Тобто хрещення, ну, далеко не всі течії протестантизму визнають. Про що ще йдеться? Йдеться про те, що от ви ніколи не замислювалися над тим, що якщо подивитись на Європу, найбагатішими є протестантські країни. Найбагатішими громадянами є голландці, найбагатішими є швейцарці, німці. Далі рівень В В П на душу населення, де в католицьких країнах нижчий.
Угу.
Це частково Франція, це Іспанія, це Португалія. І найбідніші країни – це які країни? Православні. Найбідніші. Причому навіть Хоча, але основна із ідей протестантизму, що твій рівень життя, твій рівень побуту залежить від тебе.
Хоча все це християни.
Бог тобі допомагає, але допомагає тоді, коли ти працюєш.
І отже, орієнтація суспільства на покращення рівня життя може призвести до того, що...
І якщо, да, якщо подивитися на оцю орієнтацію, на покращення життя, на самоцінність праці, а це дуже важливий факт, тут, я думаю, що перспективи, скажімо так, доволі серйозні. Або тоді прийдеться більш, скажімо так, православній церкві більшу увагу приділяти саме на суто духовні практики.
Є ще одна важлива річ, яку я хотіла би з'ясувати – потенційна небезпека. Ви от сказали про те, що в харизматичних громадах досить часто все базується на лідерові, а це є однією з ознак, якими дослідники позначають тоталітарні секти, коли жорстка ієрархічна пірамідальна будова, якісь методи психологічного впливу. Ну, от спосіб думки ви багато втратите, якщо не вступите. Які є ознаки небезпеки для особистості у разі там вступу в таку нетрадиційну організацію? Як визначити, що, можливо, тут мені не бажають добра?
От дивимося.
Людина, якщо вона продає квартиру і віддає гроші секті, це погано. Якщо вона робить те ж саме, віддає гроші православній церкві, це добре. Хоча по своїй суті акція абсолютно однакова. Якщо людина йде в монастир, знов-таки повністю закриваючись від життя, може навіть замуровуючи себе там в келії на хліб і воду, це погано, хоча те ж саме це нищення тіла, і теоретично це може призвести і до смерті. Коли робиться щось схоже, але робиться в секті, то це зовсім по-іншому сприймається. Є, звісно, тоталітарні секти, які замкнутого передусім типу, які, знаєте, якщо людина туди потрапляє, вийти звідти дуже і дуже важко. Але тут постає абсолютно банальне питання, коли у людини є бажання звідти вийти, і коли у людини нема бажання звідти вийти. Тому що якщо бажання немає, людина там себе почуває комфортно і нема ніяких, скажімо так, протиріч з кодексом карним, да, з існуючими правами і так далі, то тут...
Оце важливий момент, на мою думку.
Да, оце насправді дуже важливий момент. Тобто, якщо людина не заподіює шкоди іншим, якщо вона, умовно кажучи, якщо батьки не залишають без догляду малолітніх дітей або не дають, то я нічого поганого тут не бачу. Це право людині, це все ж таки те ж саме свобода совісті, право її особистого вибору, нарешті.
Вибору. Якщо у вас є така інформація, чи є серед громад у нас на Чернігівщині такі потенційно небезпечні?
Про жорстокі тоталітарні секти, наприклад, рівня, там, я не знаю, Аум Синрікьо, які практикували самогубство своїх членів, наприклад, да, я, чесно кажучи, нічого не чув. Що нас очікує? Якщо нас очікує погіршення життя економічного, то, беззаперечно, такі секти, вони можуть з'явитися і вони можуть нести дуже серйозну загрозу. Біле братство, так, абсолютно штучна релігія, побудована на багато в чому сучасних піар-технологіях, головна мета якої, знов-таки, це було збагачення її лідерів, але за неї пішло, ну, десятки тисяч людей, ну, у всякому разі в Україні. Це мені нагадує, знаєте, як віра в ем ем ем, да? Тобто віра в збагачення, скажімо так, на шару, да? Так само, як дуже схожі насправді процеси, дуже схожі насправді технології. Тому в мене інформації про те, що у нас є тоталітарні, знов-таки, або закриті, замкнуті секти, які несуть таку загрозу, немає. З іншого боку, доволі часто, ну, відносно часто приходиться чути, що там або хтось зі членів родини потрапив до цієї церкви, що вони там ходять, співають, але це чомусь дуже часто вони за них турбуються, вони бояться.
Родичі за них бояться?
Ну, наскільки це є, скажімо так, має підстави або це безпідставно, я сказати не можу.
Врешті-решт, свобода совісті, як і будь-яка свобода, це не в останню чергу відповідальність. І не тільки перед власною совістю та за своє психічне здоров'я, а й певною мірою за спокій близьких людей. Менше з тим, вибір віри або невір'я – справа глибоко особиста. До Бога приходять не екскурсії з гідом, а поодинокі мандрівники, як сказав хтось із великих. Тому бажаю вам не загубитися на цьому шляху і до зустрічі!
Ви слухали передачу «Поговоримо відверто», яку підготували до ефіру звукорежисери Віктор Беляков, Дмитро Хоружий, автор і ведуча Олена Ріпа.
Поговоримо відверто про справи житейські, одвічні проблеми, щоденні, буденні, болючі й сокровенні, приземлені, локальні, загальнонаціональні.
Світличка. Передача для дітей і про дітей.
Вітаю усіх маленьких бешкетників. Я радіофея Слухняночка. І сьогодні у моїй чарівній скриньці цікавих казок і повчальних історій вогненебезпечно, бо там оселилися вогник-бешкетник, димок-в'юнок і вугільчик-жарчик. Хто це такі? Вигадала цих пустунів, які також потрапили на сторінки книги «Казкові рятівники», дванадцятирічна Катерина Дзюба із Чернігівського ліцею номер п'ятнадцять. Втім, зараз вона сама вас із ними познайомить.
Вогник-бешкетник, димок-в'юнок, вугільчик-жарчик. На звичайнісінькій вулиці, у звичайнісінькому будинку, в грубці з цегли вогнетривкої та кахлю візерунчастого жили-були три братики: старший вогник-бешкетник, середній димок-в'юнок і молодший вугільчик-жарчик. Жили вони собі й поживали, навесні і влітку в затишному куточку відпочивали, сил набиралися. Тільки-но холоди наставали, пробуджувалися братики від сну, і нумо до роботи. Усе в їхніх руках так і горіло, такі вони були беручкі та спритні. Щоранку приходив господар з їхньою старовинною приятелькою, тітонькою Кочергою, приносив оберемок дров березових і клав у грубку. Першим розпочинав роботу старший братик, висікав він маленькі іскорки, і ураз спалахували дрова березові полум'ям яскравим і гарячим. Потім наставала черга середнього братика, щоб не згасло полум'я, кричав димок угору по трубі. Весело потріскували полінця, розгоряючись усе більше та гарячіше. Це вже молодий братик вугільчик, жарчик, чимдуж старався побільше жаринок утворити. Підходив господар до печі, вдоволено поглядав на те, як вогники з усіх боків огортають дрова, і підкидав їх ще. Підбігав малюк, щоб і собі погрітися, та дзвінко засміявшись, біг далі собі гратися. Старий пихатий кіт Васька стрибав на стільчик біля грубки, згортався клубочком, примружував зелені очі й починав наспівувати муркотіти свою пісеньку про те, як йому тепло та спокійно в ці холодні вечори. Тітонька Кочерга метушилася, підгортала дрова так, аби вони трималися купки та не розпорошували іскринки вогники, і суворо стежила за тим, щоб ніхто з братиків не вискочив назовні. А їм так хотілося подивитися, що ж воно там, за залізними пічними дверцятами. І ось одного разу, коли господар нещільно причинив дверцята, а поруч не було ні кота Васьки, ні малюка, Ні тітоньки кочерги вискочив вугільчик з печі, а за ним слідом димок і вогник. Та й почали вони гратися, пустувати й реготати. Вугільчик пропалив підлогу біля грубки. Вогник почав дертися по скатертині на стіл, побіг шторами, скочив на килим. Димок під саму стелю видерся і вже хотів вирватися на волю, бо в хаті йому ставало затісно. Ой, і багато б наробили біди братики-вогники, якби дядько Сашко пожежний не нагодився вчасно. Швидко він утихомирив розбишак. Тут і господар на підмогу прийшов. Тітонька кочерга наших братиків вилаяла, знову в пічку заштовхала, грізним голосом наказала: «Ваша справа в грубці жити, в печі топити, аби будинок та його мешканців теплом зігріти і з пожежниками дружити». З тих пір живуть вогник, димок і вугільчик мирно і дружно. Мешканців звичайного будинку, що на звичайнісінькій вулиці, зігрівають та в усьому їм допомагають.
Сподіваюсь, вам сподобалася ця казка, і ви зрозуміли, що бешкетувати іноді не просто погано, а й небезпечно. Тож будьте розумничками. А на сьогодні це все. До нової цікавої історії.
То, что спички не игрушка, знает каждый, знают все. Не давайте спички детям, а то быть большой беде.
Світличка. Передача для дітей і про дітей.
Обласне радіо Сівар-Центр. Радіо для всіх.